Привіт, покажу вам трішки. Оце у мене сохне одяг. Тобто у нас така сирість, що він, в принципі, сухий, але якщо я його так не розставлю, то він буде воняти в шафі, ви розумієте. Оце я перебрала. Ух. Весь одяг літній, який мені не треба, повитягувала, зимовий теж. Ще маю дві такі великі, пам'ятаєте, я вам показувала відео, ще маю дві такі великі, ой боже, коробки, як на вокзалі, чесне слово. Зараз трішечки поговоримо з вами. Так, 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 зараз. Я тут покажу вам, що сьогодні купила. Була в ДМі. Купила сьогодні отакий довгоочікуваний, чекайте, ближче поставлю, то нічого, нічого не видно, правда? Магнезіум, трошки може вище. Угу. Магнезіум чотириста, бе один, бе шість, бе дванадцять, і це фолієва кислота. Їх тут є тридцять таблеточок, подивимося, які вони. Ще не знаю, що до чого, але... О, такі, ну цікаві, великі. триста, виходить, досить непогано таблетки. І додатково ще взяла новий такий рідке мило нове, кокос і персик. Дуже класне, вони кремові і дуже гарно пахне. Я тільки такі і беру, вони не є дорогі. Зараз вам скажу. Я з Дему взяла вроді. Зараз, якщо взяла, то супер, якщо не взяла, не пам'ятаю. Воно вроді по п'ятдесят п'ять центів або по шістдесят п'ять центів, не буду. І взяла знову ж таки по дев'яносто п'ять центів отаку Блендамед, я її тут завжди беру. Так, зараз таки знайду, щоб сказати, бо я так не можу. О, ДМ. Супер, знайшла від ДМ сьогодні. Так, що у нас? Оця штучка, магнезіум чотириста, вона коштує два сімдесят п'ять. А ну зараз я легесенько зайду в додатку, чи така сама ціна. Бо мені здається, що я кинула в корзину саме таку ціну. Зараз. Не туди. Так, де воно є? ДМ. Зараз ДМчик. І е, так, Блендамед паста дев'яносто п'ять центів і це шістдесят п'ять центів. Бачите, Балеа, Зайфе, фріш і кокос шістдесят п'ять центів. Добре, зараз. Зараз, зараз, зараз. Заходимо в корзинку. Я накидувала. Так, магнезіум два сімдесят п'ять. Так, все сходиться, два сімдесят п'ять. Я ще кинула отакий вітамін С тисячку. Зараз покажу. О, бачите, який? Чекайте, чекайте. О, але його я сьогодні не купляла, бо в мене я п'ю Т три. Отакий омега, він від Doppelherz теж, від Міловіс він дешевший. І там шістдесят, а тут вісімдесят капсул, ну все відносно. Тут досить добре, тут є омега три і є вітамін Е, що для жіночого організму теж дуже таки непогано. І зараз пошукаю, що я ще. О, вітамін Д три, але оскільки я вже взяла, бачите, такий хотіла.
Дві тисячі. Хотіла взяти вітамін Д три, щоб пропити його. А ну зараз я подивлюся, тут воно має бути, що тут входить, і просто вітамін Д три. А, щоб пропити, ну і такий колаген. Я раніше брала, мені здається, інший, а може й оцей, я вже не пам'ятаю. Ну, колаген у мене закінчився. Сьогодні випила останню таблеточку, проп'ю зараз магнезіум і потім подивлюся, омега три, можливо, куплю собі. Це таке для волосся, я кидала там різний спрей. І вітамін Д я ще маю, якщо що, тому, тому поки що так. Це найдешевше з цього, що могло бути. Тобто, розумієте, так? Так, зараз йду складати речі, якась така замучена. Сьогодні оця погода прям мене вбиває, чесно вам скажу. Почала читати книжечку, зараз покажу. О, «Майбутнє почуттів». Вона старувата, чесно вам скажу. І коли ти читаєш, це відчутно. Чому так? Вона, я колись її заказувала, зараз вам скажу, з дві тисячі двадцятого року. Ну, в Києві рідна мова переклад. Але, напевно, оця Кейтлін Уголік Філіпс, яка її писала, вона писала її ще швидше. Досить непогана ідея, коли, в, бачите, скільки вже, п'ятдесят вісім. Це я читаю по розділу, коли я, я ще, боже, коли ще я її купляла за сто сорок п'ять гривень, не зрозуміло коли. Давно, давно дуже, мені здається, що я її брала, я так думаю, швидше всього в книгарні є. Знаєте, коли видавали оці, на картку нараховували тисячу гривень за те, що ми від коронавіруса були щеплені. Мені прийшло зарахування, я там все зробила, мені все прийшло. І я одразу ж замовила в книгарні є декілька книжок на якусь там певну суму, і нарешту, мені здається, ми сходили в кіно. Я вже толком не пам'ятаю, але щось такого плану, тому що там спочатку, наскільки пам'ятаю, була можливість або на книжки, або, ну, якось е, розумово розвиватися, так? Відповідно, це міг бути кіно, міг бути, напевно, драмтеатр, і, або щось такого плану, і е, могли бути книги. Тому на що можна було, на те й пригодилося. Досить цікавий е, варіант, як щодо чого, і знову ж таки, читаючи книги, я колись так звертала на це увагу і досі звертаю на це уваги, увагу, вибачайте, читаючи книги американських авторів, я розумію, що вони написані на трішки іншу аудиторію, тобто все-таки менталітет грає велику роль. І Те, що у нас не фіксується, те, що у нас не вважається за необхідність, за щось важливе, там йому приділяють досить багато уваги. І навпаки, уже зараз ми почали більш на це звертати увагу, на якусь емпатію, на емоції, на більш уважне ставлення до дітей, навіть в школах це пропагується, на всякі такі моменти. Раніше цього близько не було і ніхто тим не цікавився. Це було взагалі якийсь такий момент, для чого це писати і читати, воно взагалі не має сенсу. Тому скажу вам так, що я все-таки маю надію, що, можливо, в майбутньому буде у мене можливість побувати на батьківщині цієї авторки і багато інших авторів. І взагалі, напевно, знаєте, таке враження, що на даний момент я в якомусь такому пошуку навіть не себе, а свого місця в життю. Навіть не в плані якоїсь самореалізації, а в плані якогось такого місця, де б я відчувала себе дійсно найкомфортніше. Тому пробуємо, поки що не знаходжу, поки що гармонії в мене немає, напевно, так, так воно має бути, оскільки я ще в пошуках. Але в будь-якому випадку це досить так і цікаво. Тому будемо читати. Зараз, напевно, вечеряти йду доскладувати ті всі речі. Треба повиносити в келер і перебрати те, що в мене є на даний момент з одягу, що мені там вже посохло, що мені потрібно, що мені не потрібно, з взуття, напевно, теж, оскільки я вже точно в босоножках ходити не буду цей рік. Вже наскільки не потепліє, так, подивитися, що поставити зараз в келер, взуття із... Ще маю дві такі корзини перебирати, не знаю, що в них там є. Зараз буду дивитися і, напевно, буду трішки відпочивати. Син пішов на футбол, тому буду теж переживати. <laughs> І будемо бачити, так, чекати його, перебирати, робити все. Повний, повний треш. Куча завжди якоїсь роботи. І в цій роботі я не знаходжу часу навіть, скажімо так, на, на, на написання чогось досить важливого. Так, я тут німецьку мову поставила, у мене ще є моменти, де мені обов'язково треба собі позаписувати те, що прям вже-вже треба, і я чомусь підкладаю, ледве дишу. Тому сьогодні присяду, напевно, дещо перепишу, те, що потрібно прям вже-вже в планах.
І ще один момент. Планую ближчим часом спробувати такий варіант відео коротеньких. Підписалася на канал в інстаграмі, де от роблять такі відео в форматі Reels. Це так круто виглядає. Не встигаєш просто-напросто заскучати. Коротенький огляд, наприклад, магазину, коротенький огляд, наприклад, свого дня, да, свого ранку, якихось процедур, і це досить прикольно виглядає. І навіть я вам скажу, що тих шістдесят секунд важко, до речі, вписатися, щоб скласти ось таке відео. Я вже пробувала чуть-чуть в себе в інстаграмі, і результат мені не особо сподобався, але дивиться досить-досить цікаво. Я зрозуміла, що на кожен кадр, щоб він тебе не вводив в нудьгу, в такому форматі відео нам потрібно десь приблизно один, максимум дві секунди. Уявіть собі, скільки таких кадриків треба поставити, щоб було цікаво дивитися саме в ритмі. Не знаю, як це сприйме YouTube. Я подібних YouTube шортів не бачила, якщо чесно, але думаю, що вони теж мають право на існування. І я буду пробувати і буду вам показувати кусочки, з чого складається день, вечір, з чого складається навчання моє, похід по магазинах і тому подібне. Це має бути дуже-дуже цікаво, я так собі думаю. І спробуємо по-іншому. Додатково подібні відео оці довгі будуть, але, можливо, я теж зміню їх формат, тому що вони на даний момент мене особисто не дуже задовольняють. Якщо мене не задовольняють, то вас тим більше. Так що таке то воно. І йду складати всі речі, йду готувати вечерю. Будемо щось робити, продовжувати. Планів купа, результату ноль. Якось так.